Вітаю, друзі! Ігорьочок на зв'язку. Друзі, мене підписники деякі запитують про розміри мого мототрактора. Я детальний огляд не робив після того, як ми з братом його зробили. Ну, точніше, як зробили. <laughs> Брат робив, я йому допомагав. Він чудовий механік. <clears throat> Ім'я його Вадік. Справи такі, друзі. Значить, друзі, що хочу сказати. Мене запитують про розміри. З чого почати? Значить, почну з того, що я поміряв рулеткою, так, від центру заднього колеса до центру переднього колеса метр 42 сантиметра. По задніх колесах рівно я міряв по шинах від центру шини до центру шини 42, ой, точніше 71 сантиметр. Задню навіску я брав в людини, яка робить в Житомирській області. Міні-трактор, здається, канал називається на Ютубі. Звати Юрій. Дуже хороші люди, вони з сином там роблять. Гідравліку брав у Дениса. Дуже хороша гідравліка. Ми повністю з братом установлювали з нуля. Думали, як кріплення поставити. Альтернативу знайшли таку ось. Брат придумав такого шинку таку зробити і закріпити. Шланги я позакріпляв, щоб ніде не терлися об цей об ремінь. Насос НШ. Друзі, вони там є різні. Якщо будете ставити так само, як у мене, так само з цієї сторони, обов'язково, по-моєму, це в мене лівого обертання, бо є правого обертання. Якщо попутаєте, то діла не буде. А так ось ремінь брата був, до нього, виходить, під нього підлаштовувались. Оці кріплення під гідравлічний бачок. До речі, бачки зараз пішли оновлені, старі бачки без масляного фільтра. Кріплення таке зробили, площадку таку, щоб закріпити і масляний бачок, і НШ. Так само привод. Гідравліка йде повністю в зборі. Ось такі, друзі, справи. То, що ми робили з братом канавку під генератор, мався там генератор бути десь тут в районі. Від того ми відмовились. Тому що Коротше, великі оберти будуть. Так я зробив для акумулятора площадку таку. О, так і закріпив. Так і закріпив. Масу так я придумав, зробив. Газову педаль так я придумав, закріпив, це вже я робив. Педаль тормозів робив брат. О, він ось отак як придумав кріплення, покажу вам. Отак він придумав кріплення. Педалька щеплення була, так як я купив той трактор. Двигун ми самі встановлювали. Були нюанси, прийшлося повністю кріплення. Брат встановлював під двигун, вирізав ті рідні, повністю передню балку переробляв. Балка там була негодня, там такі люфти були, друзі. Зробили ми ось так, закріпили головний нас це як він, циліндр. Від Жигуля, здається, тормозний циліндр. А, ми взяли це зі щеплення, а наше, ну, типу, що тут, тільки на передні колеса, тут хватає і одного виходу. Так я трубку з братом кинув. Там розводка, воно на два колеса пішла. В общем, передні тормоза тільки є. І взагалі отлично. Взяв я, друзі, спочатку були колеса з Жигуля, потім я купив докатки, також жигульовські, вони нижчі на 5 см. Ну, мені подобається. Це чудова річ. Потім, друзі, бачок на бачок розширительний. Отак я придумав. Там з цієї сторони ось кришка, да? Там за кришкою є вихід такий, треба було відкрутити оці 4 болтика, зняти кришку, і там я ну, получається, з того виходу під'єднався до нього шлангою і попід низом обережно так провів, взяв там цю решітку з ДКУ і так обережно на закльопи отакого, друзі, зробив. О. Оце, друзі, дуже хороший масляний фільтр. Тут знизу защолкає, собі масло долить там чи поміняти. Не треба його повністю розкручувати, як у старих версіях зверху. Коробка передач. Отак коробка передач. Так я трошки рычаг додав, мені так легше переключатись. Ось зліва Ці повишені, понижені. Так я зробив рычаг, він включається зверху донизу. Удобно, бо там в стандарті було трішки по-другому. Ну там, якщо видно посередині, треба було або на себе тягнути, або нажимати назад. Так невдобно. Це я переробив. Ось механізм, як я його переробляв. Ось, друзі. Отакий механізм. Він там його так включає, теж вперед-назад, тільки ж тягнеш доверху донизу. Що цікаво. Так, значить, навіска перевірена. Навіска дуже хороша. Значить, навіска на той час, коли я брав у 2024, 2025 я брав, да. А навіска 7,5 тисяч плюс доставка. Гідравліка около 14 тисяч. Тоже в 2025 році брав. Двигун 12 кінських сил, назва Кентавр. 195 двигун. Двигуном я придбав за 25 тисяч гривень. Такі, друзі, справи. Ну, трактором я повністю довольний, питань нема, друзі. В любе время сів, поїхав. Зараз до нього придбав картоплекопач і картоплесажалку. Може, можливо, ще які агрегати придбаю, буде видно, не все відразу. Так само брат робив <clears throat> механізм поворота руля, рейку, це все сошку модернізував. До речі, друзі, ми зразу його як придбали були, там було навпряму, якщо бачите, воно на рульову колонку йде. Зараз через карданчики. Раніше було навпряму. І коли я тільки придбав трактор, я викинув ту, як її, рульову колонку, бо вона заклинила, бо самі розумієте, як воно крутиш руля, а воно його вивертало. Коротше, викинув, купив другу. Ось такі, друзі, справи. В систему залитий антифриз G12 хороший. Сюди більше влазить, ніж десятку, бо я по привичці взяв 2 літрові, а сюди прийшлося трошки додати. Сюди, якщо міняти, то треба брати 3 літри, щоб було на доливку. Такі, друзі, справи.
Трактор заводиться, зараз я довольний, заводиться буквально все, на днях морози були. Заводиться дуже легко. Ось такі, друзі, справи. Сідушку я сам придумав. В ній є плюс і є мінус. Хороша вона в тому, що якщо дощик на неї капне, то вона швидко, ну, типу, що нічого такого. Но коли сідаєш такі зараз погоду, як зараз осінню, то холодно на неї, треба покривало якесь застеляти. Такі, друзі, справи. Я хотів, щоб вона підвигалася, ну не вийшло. Заварив її намертво, сваркою прихватнув. Така коробка. Це вважається, вона як плаваюча, але це не плаваюча. Ця коробка, вона прикручена. Для фрези є нюанси. Фрезу. Не знаю, це треба фрезу, щоб чіпляти, то через цепи і так далі. Ну, таке. Ось, друзі, як ми циліндр придумали закріпити. Ну як придумали? Все думав брат, я йому тільки помагав. Такі, друзі, справи. От така була ідея. Отак ось. Отак вона з цієї сторони. Зараз покажу знизу, якщо там видно буде. Такого туди. Отак ось кріплення. Да, друзі, як поставив менше колеса, мені говорили, щоб там педальки зробити ззаду, щоб фрикціони блокувати, щоб виворот був кращий. Друзі, зараз є повний виворот на цих колесах маленьких. Взагалі отлично. Не треба нажимати цього, ті педальки. Зараз виворот повний на тракторі. Такі, друзі, справи. Масло так придумав в хорошому місці такому. Такі справи. <clears throat> Бачок такий, який десь 10 кінських сил, ну, як в десятки. Та й радіатор, напевно, такий. Такі, друзі, справи. Бачок отак закріпив, так він і буде. Зробив світло. Ось кнопочку нажав, клац. І світло, ці світлодіоди. Одна там чогось не робить, я їх перепаював, бо робили три тільки. Не знаю, може, яку релюшку треба поставити, не знаю. Ключ зробили. Брат поставив ключ запалення Жигулівський. Хорошо заводиться. Тільки треба реле поставити там. Реле, він мені сказав купити те, що на скутери йде, на Альфи, мотоцикли. Я не знаю, що воно за це, як його. <clears throat> Що за реле, не знаю. Він його підключав, акумулятор купив новий. 50-ка. Я думав взяти слабший, але ні, краще взяти 50-ку. Друзі, все одно заводити треба через це, як його, декомпресор. Він і так може завестися, пересилити, тільки я не хочу лишній раз садити акумулятор. Такі, друзі, справи. Так що,
Ото тобі время.
друзі, такі справи, в общем. Друзі, ще заведу трактора, хочу показати, як гідравліка працює. Звичайно, він прогрітий. О, щас просто цього, не думайте, що, типу, що зимою так легко заводиться. Так що такі діла. Ключик так. Ага. Друзі, якщо будете робити педаль газу під ногу, то обов'язково робіть і ручний газ. Я зробив, що в мене і ножний газ, і ручний, тому що так само і заглушить легко, і завести дать газу трактора легко. Так що, друзі, такі справи.